Є цілком робоча теорія, що Путін зараз максимально посилює військові зусилля, бо розраховує, що в двадцять п'ятому році буде Трамп і заморозка по поточній лінії фронту, з настанням якої можна буде перепочити та відновитись.
В девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца. И люди мне поверили.
Тому й зростають до небес суми за укладання контракту з Міноборони Ерефії, тому й женуть усіх, кого можуть, у безперервні м'ясні штурми. Адже чим більше хапнути зараз, тим більше залишиться на потім, вважають в Кремлі. Але є одне класичне російське запитання: а чо, якщо ні?
Інколи системні якісь рішення постійні дають більше результату, чим документи. Інколи, якби пробити зараз рішення, щоб закрили поляки, румуни, хоча б на кордоні нашому закрили небо, закрили, ну, в глибину. По натовським стандартах, наскільки я знаю, сто миль можна, ну, сто кілометрів хай буде, в глибину. Тобто, а краще ще й далі.
А це вже логістика, це вже якісь е, можливості маневру.
Ні, ну це вже менше треба систем, треба менше систем.
Так.
Тобто, якщо ви дійсно, як записано в декларації там, саміту НАТО, да, тобто записали, що загроза Європі. Хто загрожує? Росія. Європі. Воює Україна. Ну так якщо є...
Не член Північно-Атлантичного альянсу.
Да.
Захищає е, Північно-Атлантичний альянс.
Да.
Так логічно.
По факту гарант безпеки країн НАТО зараз. З їх допомогою обмеженою, тому що, ну, вже скільки називали, ну, давайте фанфари там пройшли вже.
Угу.
Ясно, це, якщо говорити про НАТО, саміт, то він не став історичним, звісно, він міг би стати, якби запрошення було Україні, але такий він ювілейний.
Ну, звучало слово «незворотність».
Мені про це слово сказав один з учасників форуму в Києві, Київ безпековий форум.
Угу.
Ще коли півроку назад, він сказав приблизно так, коли ми обговорювали, я кажу, ну треба все-таки піти, ви ж підкажіть своїм, більш рішуче. Ну, він уже не, не працює, але він впливає на прийняття рішень. Він сказав, ну ми ж дипломати, хіба ми не придумаємо хорошого формулювання? І мені тоді стало все ясно. Я кажу, та які формулювання, люди в окопах наші, які воюють, уже формулювання їм оці стратегічні, вони їх не розуміють. І я сказав, що Ви можете придумувати все, що завгодно. Bridge, там, irreversible. Можна, я запропонував після Вільнюса ще п'ять варіантів. Я, після Вільнюса я там написав. Я би сказав так, що можна назвати, пам'ятаєте, називали, хоч вже не називають двері.
Угу.
Двері Альянсу відкриті. Ну, це алегорія, це двері. Я вже казав, якщо давайте так, ескалатор, хоч в один бік їде весь час, якщо назад якось не падає. Чи там турнікет, який, а не двері ваші, які, знаєте, двері і такі є, що можете викинути.
Ну так.
Тому, ну, знову вони підбирають слова, і тут є один нюанс. От я ж кажу, європейська безпека під ударом, воює одна Україна. Перший, це чітко видно зі всіх їх рішень, які б там не були, вони нові, рішучі, але концепція керування ескалацією, ну це просто на виду, помилкова абсолютно, тому що вона призведе, до дуже може призвести до поганих наслідків. Ну і друге, що ми не допустимо зіткнення з Росією, НАТО. Да? А Україна буде воювати, і це от саме проблемний момент, війна на виснаження. Ну от, що, от те, що вони роблять, даємо сорок мільярдів на наступний рік, ну це базовий, це добре, без цього ми взагалі нікуди. Базовий якийсь військово-технічний параметр. Ці п'ять патріотів мусолять уже рік про ці п'ять патріотів.
Я так розумію, це не додаткові, це ті, про які вже говорили.
Ні, ті ж самі, ті ж самі, да. Ті ж самі, але все-таки вже в якесь воно фінальне рішення. еф шістнадцять, там третій раз ми почули, що ми отримуємо. Тобто, ні, ну це, це добре, це раніше, рік назад взагалі, вваж... ну ми, да.
Ми тільки мріяти могли.
Але зараз, розумієте, все ж в свій час. Якщо в двадцять другому році чотири ескадрилі еф шістнадцять і п'ять Петріот зіграли би в кінці року дійсно роль, то зараз це вже абсолютно недостатньо. Тому я думаю, що вони все роблять з запізненням, ну, з лагом таким сім-вісім місяців. Роблять свідомо. Ще раз, роблять свідомо. Ніяка не логістика, ніяке. Це суто політичне рішення уникнути з Росією війни. При тому я, теорія оця от конспірологічна, що спеціально Вашингтон нас на нашій території зіткнулися з Росією. Ми нікуди не могли дітися, те, що воно почалось тут. Якби це почалось десь на іншій території, могло таке бути там, то ми б, мабуть, теж допомагали цим країнам. Але так сталося, що у нас. Тому ми повинні захищати, ми нікуди не дінемося. Це наша земля, і ми не можемо <laughs> нікуди з цього піти. Е, тому так виходить. І тому я думаю, що після цього саміту треба говорити не публічно, е, в розмовах дуже жорстко про ці от неприйнятність війни на виснаження.
Концентрації зусиль максимальний цей рік, тому що і Путін, і всі вони, видно, концентрують всі зусилля зараз. І вікно можливостей для нас буде не таке велике, воно буде, де ми, принаймні, баланс з росіянами на якийсь час встановимо. І це треба використовувати. І, і з боку НАТО, на жаль, тут не НАТО, країн НАТО, я би сказав. Да? З одного боку, ми бачимо дії, яких не могли б собі уявити раніше, з іншого ми бачимо, що стратегія незмінна. Така стратегія самооборони країни в умовах асиметричності сил, вона не призводить до перемоги. Ну, це, це базові параметри. Вона може зупинити агресора на якомусь етапі, але до перемоги це не призводить. І вони дуже помиляються зараз, що не роблять корекцію цієї війни. Тому що задавали питання серйозним, ну, військовим, американським, навіть публічно Сенат задавав головнокомандуючому об'єднаного командування, і що треба, щоб перемогти? Він сказав, треба, щоб на боці України вийшли в війну США і інші країни.
Військами.
Да, все. І ця перемога досягається протягом двох місяців. Там була оцінка.
Це оцінка, твереза оцінка військового розрахунку.
От і все. Це, це військова оцінка. Якщо Америка входить на нашому боці в війну, то, ну, інші кажуть, що це призведе тоді до ядерного величезного конфлікту світового. Я це заперечую категорично, тому що, ну, є, є багато речей, які вже показують, що ні, не призведе. Так що... Але не бояться, вони бояться, знаєте, тобто ми шукали альянс рішучих, отримали, можливо, не альянс боягузливих, да, але альянс прагматичних, так скажемо. Тобто їх, їх цілі зрозумілі, вони хочуть не допустити зіткнення і безпеку своїх країн. Все. Але недооцінка загроз, які виникають в зв'язку з продовженням конфлікту навколо, це не тільки Україна, це може бути Молдова. От ця лінія, да. Білорусь, до речі, це в майбутньому теж буде, Росія не утримає Білорусь в стратегічному плані. Оця лінія, вона має пройти, Балто-Чорноморська. Вона повинна бути, цей от парасолька безпеки закрить нас. І ця лінія, це буде кордони існуючі, це буде вже такий санітарний кордон з тим, що буде відбуватись за цим кордоном. Тому що там може все, що завгодно відбуватися. Там, вибачте, дурі багато, і бачу, що нема ради на те. Тому нам треба відгородитись від них. Як? Ну, шляхом зброї і шляхом е, НАТО-членства. Тому що якщо НАТО думає, що вона Україну не приєднає, і тоді оця буферна сіра зона – це виграш, так таке було, призвело до війни, яку вони поки що думають, утримують у нас.
Ну, давайте подивимося. <laughs> Я не думаю, що це так буде вічно, тому що, і не тому, що українці не захищаються, все-таки подивіться, треба сказати. От мобілізація, вон люди пішли, всі дані оновили, всі зробили.
Майже три мільйони двісті тисяч вже все.
Хороший сигнал, да, хороший сигнал Москві, що тут все, все нормально.